Рік тому у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі Черкас відкрили відділення бадмінтону. Заняття проходять на базі загальноосвітніх шкіл обласного центру під керівництвом кваліфікованих тренерів. І ось вперше відбувся чемпіонат міста з бадмінтону серед дванадцяти-тринадцятирічних юнаків та дівчат. У турнірі юнаків змагалися шістнадцять спортсменів. У підсумку до фіналу потрапили Стас Лук'яненко і Денис Гребенюк. Переможцем чемпіонату міста виявився Стас Лук'яненко. Третє місце посів Владислав Рейдало, який у поєдинку за бронзу обіграв Антона Коропенка. У змаганнях дівчат взяли участь тридцять дві спортсменки. Як зізнаються організатори, на сьогодні бадмінтон більш популярний саме серед представниць слабкої статі. У фіналі чемпіонату Катерина Чорна перемогла Олександру Омельчук. А у поєдинку за бронзу Людмила Даниленко була сильнішою за Олену Климову. До речі, у квітні черкаські юнаки та дівчата дві тисячі першого року народження вдало виступили на командному чемпіонаті України. Там вони посіли четверте місце серед п'ятнадцяти команд. А нині триває підготовка спортсменів двохтисячного року народження до участі в чемпіонаті України, який відбудеться восени в Миколаєві. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.